Привіт! Розбираємо тему про системний digital. Трошки поговоримо про те, що таке хаос в digital, як зрозуміти, що на якій взагалі стадії розвитку маркетингу, розвитку системного digital-маркетингу знаходиться ваш бізнес, що з цим можна робити, взагалі як рухатися, в якому напрямку і що ж нам дає той самий системний digital, який можна ефективно побудувати в бізнесі. І так, я спілкуюсь досить багато зі своїми клієнтами, з постійними клієнтами, з новими, і бачу таку тенденцію, що більше 70% компаній, 70% клієнтів, які до нас приходять, вкладають в digital-маркетинг щомісячно, але не бачать той результат, який вони хотіли б отримувати, або не мають стабільного зростання. І причина в цьому завжди це не системно вибудований digital. Тобто це не проблема в якомусь одному інструменті зазвичай, особливо якщо ми говоримо про e-com. А це така проблема саме в підході до побудови digital-маркетингу. І давайте трошки розберемо, що таке, як взагалі зрозуміти, що в бізнесі відбувається хаос в digital, в digital напрямку, які ознаки, по яким критеріям зрозуміти, що щось не так, і, виходячи з цього, розуміти, що саме потрібно виправляти. Перше, немає єдиної системи планування, немає єдиної стратегії на більше 3 місяців. Іноді нема цієї стратегії і довше, ніж на місяць. Тобто в e-com ми часто бачимо те, що стратегія рекламна, вона побудована від акції до акції. Тобто все стратегічне планування, воно тільки зав'язується на тому, що ми запланували, які акції ми запускаємо в рекламу в цей місяць. Наприклад, максимум, що це в наступний місяць. Але системного планування, що ми робимо з акціями, для якої аудиторії, що ми робимо з постійними рекламними кампаніями, що ми робимо з покращенням брендингу, що ми робимо з цими брендинговими кампаніями, що ми робимо з лояльною аудиторією, як ми допродаємо і так далі. Тобто от всього цього зазвичай немає. Тобто це точкові окремі якісь кампанії, і знову ж таки, повторюсь, зазвичай вони налаштовані саме на акції. Кожен підрядник робить своє, але ніхто не відповідає за результат. А про що тут? Хтось, наприклад, з підрядників робить SEO-просування, хтось робить таргет, можливо, своїми силами ведемо соцмережі, робимо контент, хтось інший робить налаштування контекстної реклами, тобто різні підрядники під різні задачі, і це нібито непогано з одного боку, в цьому є певні свої переваги, але самий головний мінус в тому, що нема системного налаштування, тобто що нема зв'язку між цими всіма підрядниками і кампаніями. І це умовно просто розділили задачі, і ці задачі виконуються. Але це не працює в зв'язках, це не працює в воронках, і таким чином це не дає той результат, який можна було б отримувати від системного ведення і розуміння цих рекламних кампаній різних в різних каналах. Сайт – це просто візитівка, а не воронка продажів. Для e-com сайт також може виконувати роль такої певної зручності для оформлення замовлення клієнтів. Тобто, але все одно при цьому він не є елементом воронки продажів. Сайт просто є таким каталогом, в якому можна оформити замовлення, зручно там оплатити або зручно просто оформити для потенційних клієнтів. Але це не є елементом воронки продажів. І це досить велика проблема, особливо для e-com, особливо це на першому місці, тому що продажі з сайту, вони мають теж функціонувати, всі ці елементи мають функціонувати системно, і сайт має бути інструментом продажів, не просто каталогом, в якому або через який зручно ваш потенційний клієнт зручно оформив замовлення. CRM або аналітика, або і те, і те не підключені, або не налаштовані. Це теж дуже-дуже часта історія, що стосується і аналітики, і CRM-системи, або нема CRM, або є CRM, але нема налаштованої аналітики. Ми не розуміємо, з яких рекламних кампаній в нас які продажі йдуть, що допродається, з якої рекламної кампанії ми продаємо холодній аудиторії, з якої рекламної кампанії ми продали теплій аудиторії, тобто аналітика, CRM, всі ці інтеграції, вони не налаштовані між собою. Знову ж таки, не поєднано це все в систему. Наступний пункт – це бюджет на рекламу є, продажів немає або вони нестабільні. А що я маю на увазі бюджет на рекламу є? Тобто те, що ви виділяєте якийсь певний бюджет на рекламні кампанії, вони запускаються, гроші списуються, але продажів або немає зовсім, або є якісь точкові, або дуже часто клієнти не розуміють, а це продажі взагалі з реклами, чи це продажі просто вже по сарафанці, або це постійні клієнти купують. Тобто нема ось цього розуміння, бо нема цієї аналітики. І це насправді теж такий, ну, це такий злив бюджету рекламного. Таким чином ви не розумієте, куди вам цей бюджет потрібно перерозподіляти, як його перерозподіляти, десь збільшувати, десь урізати, десь зменшити. Наступний пункт – це постійні запуски рекламних кампаній ну, ніби як з нуля. Тобто через те, що нема системного підходу, зазвичай є короткотривалі рекламні кампанії, це там акції якісь, які ви запускаєте кожен місяць там, до певного приводу, або, знову ж таки, це залежить від бізнесу, від продукту. Але є і постійні рекламні кампанії, які налаштовуються і направляються на розвиток бренду, на підняття лояльності аудиторії. Також є рекламні кампанії для утримання аудиторії, для повернення клієнтів, які не купили або купували давно. Тобто це різні цілі, під них різні рекламні кампанії, і деякі рекламні кампанії є сенс запускати і зупиняти, а деякі рекламні кампанії потрібно залишати на довший час, особливо якщо ми бачимо, що вони вже успішно працюють. А для того, щоб бачити, чи успішно вони працюють, ми маємо мати систему і аналітику. Аналітику як налаштовану на сайті, так і в цілому всі чіткі KPI, по яким ми вимірюємо показники ефективності всіх рекламних кампаній і всіх джерел трафіку. Наступний пункт – це власник або керівник. Тут можна менеджер, маркетинг-менеджер, директор з маркетингу, залежить від масштабів бізнесу і розподілу ролей в цьому бізнесі. Тримає маркетинг в голові. Тобто одна людина знає приблизно, що робиться з точки зору маркетингу, і знає приблизно, це просто каже, ми там запускаємо акції, ми там робимо такі рекламні кампанії, ми там робимо якісь інтеграції, щось, запуски якісь з блогерами і так далі. Тобто просто про це говорить, але немає ніяких чітких зафіксованих KPI, немає чітких показників, цифр, на які можна спиратися і робити висновок. А те, що ви робите, це окей, чи це треба якось масштабувати, змінювати, можливо, щось взагалі припиняти. І звідси виходить наступний пункт – це всі рішення приймаються на основі інтуїції або на основі просто креативних ідей, які поступають від підрядників, а не на цифрах. Умовно, прийшов підрядник, який займається SMM, і каже, у нас є така от класна ідея, яку б можна було спробувати реалізувати, там запустити ось таку рекламну кампанію. І там маркетинг-директор або засновник, або власник говорить, ой, клас, мені подобається, давайте запускаємо. А що у нас було до цього, скільки виділити на це бюджету ми можемо, в рамках яких задач буде ця рекламна кампанія працювати, яка в нас буде воронка продажів, дуже часто ці деталі, вони ніби як упускаються. І тому ми не можемо, по-перше, реально зрозуміти потім, чи це була класна, ефективна ідея, чи це просто була така ідея для тесту, хоча ідеї для тесту теж потрібно закладати в певну воронку, в певні KPI і розуміти в результаті, чи ця ідея варта подальшого масштабування, чи ні.
Наступний пункт – це відсутність зв'язку між першим продажем і повторними покупками. Тобто те, що дуже часто не працюють з базою клієнтів. Нема ось цієї далі воронки, є постійно вкладання грошей в те, щоб залучити нових клієнтів. А дуже часто для того, щоб правильно розподілити ці бюджети, потрібно, крім того, щоб залучати нових клієнтів, працювати з лояльною аудиторією. Тому що дуже часто, не завжди, не у всіх бізнесах, але в більшості випадках, вкладати кошти в лояльну аудиторію вигідніше, тому що це менше витрати і більше можна отримати прибутку за рахунок повторювальних покупок або допродажів і так далі. І останній пункт, про який я б хотіла сказати, це немає єдиного відповідального за digital результат. Якщо ви не маєте, наприклад, Head of Digital в рамках вашого там e-com проекту, або якщо це послуги, B2B, неважливо. Просто на e-com прикладі це прям дуже так яскраво, дуже такий практичний приклад. Якщо ви не маєте цієї людини, то тоді потрібно, щоб ви всю цю систему зводив директор з маркетингу. Директор з маркетингу дуже часто або не має цих знань, бо задачі директора з маркетингу вони трошки інші, або не знає, яким чином все це звести докупи від всіх підрядників. Тому це теж важливий момент, коли нема ось цього керівника, скажімо, цього напрямку, то цю задачу потрібно або делегувати, або потрібно робити вам, або потрібно робити директору з маркетингу, або потрібно робити вашим підрядникам. А тут складність в тому, що якщо підрядники різні на різні канали трафіку, то питання, а хто буде все це зводити в єдину систему. Давайте тепер, після цих ми пройшлися по тому, що саме можуть бути критеріями хаосу в digital, в системному digital. А тепер основні такі моменти, а який він має бути, цей побудований системний digital-маркетинг в компанії. Перше, це у вас, відповідно, є стратегія розвитку, цілі, пріоритети і KPI, по яким ви будете вимірювати, чи ви там рухаєтесь туди, куди треба, чи не туди, куди треба, і як взагалі у вас відбувається цей рух. І тут я розумію, що в наших умовах дуже складно будувати стратегію там на півроку, я вже не кажу про рік, про 2 роки, але, на мій погляд, вона має бути. Вона має бути точно на рік і має бути більш стратегічна, там на 2-3 роки, але це може бути такий драфтовий варіант, щоб просто розуміти, куди ви рухаєтесь. І виходячи з того, як проходить, як зовнішні всі події на нас впливають, і як розвиваються ваші внутрішні, як ви рухаєтесь до цілей, до задач, і всі ці KPI ваші рекламні, як вам вдається їх отримувати, їх притримуватись. Від цього змінюється і така більш глобальна стратегія. Але драфтова вона має бути більше, ніж на рік, а більш конкретно, на мою думку, вона має бути на півроку так точно. Якщо ви тільки-тільки починаєте вибудовувати системний digital, то, скоріш за все, на півроку вам буде дуже складно її побудувати. Тоді можна побудувати на 3 місяці і драфтовий варіант, тобто накидати ідеї руху на півроку. Потім, коли починаються вже такі перші системні кроки, можна перебудовувати її на півроку і драфтовий вже на рік. І таким чином будувати вже таку більш системну довготривалу стратегію. Наступний пункт – це канали працюють в єдиній системі, тобто це реклама, сайт, CRM, робота з лояльністю. І от в цій всій воронці вибудовуються абсолютно всі рекламні кампанії, всі рекламні канали, які підключаються, скоріш за все, не одночасно всі, а поступово, якщо ви тільки на етапі побудови такої системи. Якщо у вас вже щось працює, то варто подивитися, що працює, що можна покращити, що треба призупинити, допоки не побудовані всі ці процеси, і перебудувати їх, і далі вже підключати додаткові канали, щоб не зливати зайвий бюджет. Також ви маєте мати чітку звітність щотижня або що 2 тижні. Тут залежить, знову ж таки, від того етапу, на якому ви знаходитесь зараз. І можете приймати рішення на основі цієї звітності. Тобто це мають бути чіткі KPI, не яку акцію ви запускаєте, а що нам це дало, скільки витратили, скільки продали. Тобто це мають бути дуже такі, чи це постійні клієнти, чи це нові клієнти, холодна чи тепла аудиторія. І оці всі KPI, їх потрібно спочатку домовитись про них умовно зі своєю командою, зі своїми там підрядниками або з вашим керівником відділу маркетингу. І по цим KPI йти щотижнево по звітності і розуміти, на що ви як можете впливати, знову ж таки, на що як впливають події навколо нас, там умовно відключення світла, обстріли. Коли у вас буде це зведено в таку системну табличку, ви будете бачити і отримувати цей такий певний досвід, що, як, коли впливає на показники і як ви можете в таких умовах щось змінювати і рухатись далі.
І замість хаосу у вас вибудовується керована, структурована система, яку можна масштабувати. Тобто ви починаєте, там, підключаєте далі канали, навіть якщо ви вибудовуєте систему на одному каналі. Умовно, ви хочете більше вкладати в соцмережі, нехай це буде Facebook, Instagram. І запускаєте рекламу саме там. Якщо з цього це один канал, якщо з цього побудувати системну і рекламну кампанію, і системний digital, залучення клієнтів через цей канал, то потім ми в цю систему додаємо інші канали. На мій погляд, частіше всього нема сенсу одразу брати декілька каналів, бо з ними складніше вибудувати систему. Тобто ми її вибудовуємо там на основі одного-двох каналів, як дозволяє бюджет, і що ви вже робили, наприклад. Якщо нічого не робили, то краще на основі одного каналу. І далі ми вже додаємо наступні рекламні канали для того, щоб і мати більший вплив на нашу аудиторію, як на лояльну, так і на холодну. Всі дії в маркетингу прив'язані до метрик. Я вже казала про це декілька разів, що ми спираємось тільки на метрики, які у нас є, і по яким ми міряємо ефективність рекламних кампаній. Якщо, наприклад, у нас є якісь ідеї, і під нові ідеї, абсолютно різні і креативні, у нас має бути виділений бюджет. На початку взагалі мінімальний або без такого бюджету на якісь суперкреативні ідеї, але надалі цей бюджет може бути 5-10% від загального рекламного маркетингового бюджету. І там ви тестуєте саме якісь нові гіпотези, якісь, виходячи з нових трендів, щось підключаєте нове і також обов'язково аналізуєте. І чи підключати це далі більш системно, цей, наприклад, цю ідею, чи її масштабувати, ви маєте вирішувати саме на основі метрик. І повторні продажі – це частина стратегії, а не випадковість. Знову ж таки скажу, через те, що дуже часто вкладають в холодну аудиторію, в нову аудиторію і не працюють з постійними клієнтами або навіть не з постійними клієнтами, а з тими, хто купив тільки один раз, тобто вже лояльність у цього клієнта до вас певна є, з ними також потрібно працювати. І це теж в рамках системної digital-стратегії. Що дає цей системний digital? Ми поговорили про те, як оприділити, чи є у мене хаос в бізнесі в плані digital-маркетингу, чи немає.
Що дає тепер цей системний, що таке системний digital і що він дає для бізнесу? Він дає зниження витрат на хаотичний маркетинг. Через те, що ви розумієте, куди вам варто вкладати більше грошей, ви інвестуєте саме в ті канали, саме в ті рекламні кампанії, не в будь-які, не в якісь рандомні, які у вас з'являються просто від нового підрядника або нової ідеї. А ви вкладаєте туди, що у вас працює. Це такий, ви знижуєте ці злиті кошти потенційно, які можуть бути, коли інвестиції вкладаються просто рандомно в різні канали, щоб спробувати. Друге – це зростання конверсії і продажів. Через те, що будується воронка, через те, що будується система, вам легше впливати на продажі, вам легше прогнозувати продажі, ви вже розумієте і співвідношення інвестицій і продажів з цих інвестицій, і вже розумієте, як ви можете масштабуватися, скільки потрібно інвестицій для масштабування і в які канали можна вкладати ці інвестиції для подальшого зростання. Прозорість, контроль і ефективність. Ви спираєтесь на чіткі цифри, а не на те, що просто, не знаю, ми запустили якусь акцію. Тобто спирається вся логіка і все подальше прогнозування на такий контроль і ефективність. Ви знаєте, які показники контролювати, як їх контролювати, і вже команда вам підказує, як ми можемо, що ми можемо покращити, де ми можемо зростати, але виходячи з основних показників. Я маю на увазі, як зростати саме інструментом, тобто якими інструментами ми будемо це робити, це вам підказують підрядники, це вам підказує команда. А на які показники спиратися, це ви вирішуєте разом з командою. Тобто це вже такі бізнесові показники, це показники digital, які впливають напряму на бізнес, тобто бізнесові показники. І системний digital дає зростання вартості бізнесу, а значить і таку певну стабільність, наскільки її можна взагалі отримувати в умовах нашого часу. Але ця побудована стратегія, спирання на саме конкретні показники і прогнозування майбутніх результатів, вона дає зростання бізнесу і його стабільність в цих хаотичних умовах. Дякую вам за перегляд відео. Я запрошую вас підписатися або подружитися в моїх соцмережах. Якщо у вас будуть питання по розгляду системності вашого бізнесу, якщо ви захочете зустрітися на онлайн-сесію, проговорити точки зростання для вашого конкретного випадку, можете написати мені в будь-якій соцмережі, ми з вами зустрінемось, проговоримо і знайдемо точки зростання. Або просто буду вдячна за те, що підпишетесь, і до наступних зустрічей.